Наш сьогоднішній концепт – різдвяні бешкетники.
저희 오늘 컨셉이 크리스마스 악동입니다. 좀 무서우신가요?
Це трохи страшно.
오늘 약간 굉장히 스타일리시하게 입었어요.
Сьогодні я одягнений стильно у хіповий образ.
힙하게.
Оскільки це хіп-хоп, оскільки це альбом HOP.
아무래도 힙합 앨범이니까 오랜만에 치마를 입었습니다.
Я вперше за довгий час одягнув спідницю.
치마 진짜 옛날에 진짜 자주 입었었는데 까먹고 있다가 오늘 생각이 났어요.
Раніше я носив спідниці, часто в минулому. Я забув, але сьогодні згадав.
아, 맞다.
Так, я носив спідниці.
치마 입었었지.
На Різдво ми їдемо на Дейджангайо.
크리스마스 때 가요대전 가요.
Я сподіваюся, багато стей прийдуть у день Різдва.
스테이가 크리스마스 날 많이 왔으면 좋겠어요. 제가 지금 제 방을 완전 원목 그냥 숲으로 만들고 있거든요.
Зараз я перетворюю свою кімнату, використовуючи деревину. Я перетворюю її на ліс. Мені це дуже подобається.
근데 진짜 너무 좋아요. 너무 따뜻해요.
Це так тепло. Мені потрібен лише стіл і ще кілька меблів.
이게 책상이랑 뭐 가구 몇 개만 더 들어오면 그저께 해바라기도 시켜가지고 해바라기도 왔고요.
Я також замовив соняшники позавчора, вони вже прибули. Мумьон також має різдвяну шапочку.
무명이도 크리스마스 비니 양말로 목도리 만들어서 지금 너무 귀여운 상태거든요.
І я зробив йому шарф із шкарпеток. Він дуже милий зараз.
빨리 크리스마스가 다가와서 보여주고 싶어요.
Я вже не можу дочекатись, коли настане Різдво, щоб показати вам. Хіба він не милий?
너무 귀엽죠?
Моя кімната тепер така мила.
제 방이 너무 귀여워졌어요.
Це те, що я нещодавно придбав.
이번에 산, 일본에서 산 조명이거든요.
Я купив його в Японії. Це світильник.
근데 너무 예쁘지 않아요?
Хіба це не красиво?
Можна сказати слово в слово? Коли Хані спатиме, я хочу торкатися його гарненького волосся.
Дай мені.
Це смачно.
У ньому 12 грам білка.
Вай, я ніби набагато вищий за тебе.
Вау, справді, ти такий високий.
У мене додаткова голова.
Ти вище за мене?
Я добре поспав минулої ночі. Тому я виріс.
Чудово, що ти добре поспав. А як зазвичай?
Га?
Думаю, ти завжди неспокійно спав.
Зазвичай погано сплю.
음악 시작! 야! 으아!
Що ми робимо? Бешкетник, ти теж уже старієш, важко нахилятись, а?
Лінехьону це надто сподобалося, тому я не зміг не засміятися.
Ти пукнув?
<laughs> Справді, чому він так сміється? Ось так, він сміється усім тілом.
Що ти робиш?
Стей!
Веселого раннього Різдва!
Щасливого раннього Різдва!
Бувай.
Бувай!
Ага.
이래라 저래라 한마디씩. 난 그냥 뇌가 되고 싶어. 난 그냥 뇌가 되고 싶어. I wanna be brain, brain, brain.
Рамен? Так смачно. Ти ще навіть не спробував. Що? Ти його навіть не куштував. Це хороший ресторан, буде смачно. А, нещодавно я їв окономіякі та стейк разом із Чанбіном. Ми грали в чувачі, і я програв, тому платив за рахунок. Я їв вугра з Банчаном і Чанбіном перед тим, як ми поїхали в Осаку. Ми теж грали в чувачі, і я знову платив. До цього Банчан, Чанбін, Аєн і я в Токіо їли суші омакасо. Я знову платив за рахунок. Але до цього Чанбін, Аєн, Хан і я, краби, їли крабів. І знову я платив. Тож мої витрати на їжу цього року близько 10 мільйонів вон.
Вау, 10 мільйонів вон? Норм так.
Норм так, чувачі. Дивіться, і жодних грошей на кону. Я витратив увесь свій успіх. Ми на фестивалі Music Bank Global.
Так, ми тут. Ми виступаємо з 5 піснями. Chk Chk Boom, Jam, Giant, Stray Kids і наша нова пісня Walking on Water. Це наш перший виступ з нею. Я дуже цього чекаю, бо це перший виступ. Це перший річний підсумковий виступ, тому я вдягнув лінзи і також шапку. І я додав кілька нових елементів. Ми підготували багато всього, щоб ви могли насолоджуватися чимось і для очей, і для вух. Гарного дня і будьте щасливі. Вау, дораяки такі смачні, це булочка із солодкою квасолею. Я приніс її з кейтерингу. Вона впала.
Ви знаєте, чому Дораемон – це Дораемон? Дораемон любить булочки з червоною квасолею. Ці японські булочки – це дораяки. Тому Дораемон – це Дораемон. Не знали? Мені дуже подобається Дораемон, тому я навіть це вивчив.
Знімай одяг. Я без слів, бо це було так сексі.
Дякую.
Мурахи, як у ранкових драмах. А?
Ти вдягнув одну лінзу?
Ні, не одну.
У тебе різні кольори?
Ні, у мене лише одна. О, я бачу пупець Єна.
Пупець має бути прямим, ось так. Мій якийсь круглий.
Я його торкнувся. Я торкнувся його своїм язиком.
Дякую за їжу. Смачного. Окей.
Я не можу дочекатися, щоб побачити реакцію.
Відчуття, ніби ми вже виступали кілька разів. Під час репетиції раніше. Еспресо. Я думаю про те, щоб придбати кавову машину додому. Я ненавиджу платити за доставку однієї лише кави. Я знайшов милого бро. Маска? Це маска для сну? Мило, треба Мумьону таку маску для сну купити. Карамельний пудинг. Я сподіваюся, що сьогодні прийде багато стей. Мені треба дати їм спойлер у баблі, що ми виступаємо з Walking on Water. Сьогодні наш перший виступ Walking on Water. Будь ласка, стей, приходьте дивитись на нас. Я хочу, щоб Різдво настало швидше. Різдво... О, це наш макне!
Я прийшов поїсти.
Що? Як можна бути таким смачним? Я тепер хочу поїсти рамен після чогось солодкого. Яна, тобі холодно?
Дуже.
Хочеш обіймів? Хочеш обіймів?
Ти що?
Що це? Таке дивне.
Говорити на діалекті дуже привабливо.
Говори сеульським. Смачно.
Це смачно. Аєн, ти наївся?
Смачно. Багато скуштував. Рамен тут дуже смачний.
Кава тут теж дуже смачна. Смачного, Аєн.
Стримай себе.
Аєн їсть булочку. Це так жорстоко. Ні, я ситий. Так, це місце називається PayPay Dome. Чому ти не кажеш це мені? Що ти робиш? Це бейсбольне поле в Японії. Чому ти продовжуєш говорити не до мене? Тобі подобається бейсбол? Ні, чому ти мені не кажеш? Я говорю про бейсбол. Ти можеш розповісти мені теж. Це про бейсбол. Я знаю дещо про бейсбол. Це місце називається PayPay Dome.
Я знаю.
Зводимо плечі. Ай. Ось так, окей. Щось не дуже. Добре станцював. Справді? Зачекайте, покажи ще раз.
Спочатку ми співаємо прості балади для розігріву. Я співаю балади, а потім уже все. Також японські співаю. А потім ми разом співаємо таку подібні пісні. Ми знімаємо взуття, щойно заходимо до караоке, ось, бо ми починаємо бігати навколо. Мабуть, тому це так весело.
Чонбіна, любов не виявляється зусиллям.
사랑을 노력한다는 게 말이 되니?
하나, 둘, 셋. 잠깐만요. 하나, 둘, 셋.
예예예예. 내 앞가림은 내가 해.
Сьогодні було дуже весело. Ми вперше виконали Walking on Water на сцені, і було так багато стей, які нас підтримували, чого я не очікував.
Насправді, я дуже хвилювався, бо це було наше перше виконання. Але оскільки тут багато Stay, я хотів повеселитися з ними разом наповну. Думаю, все пройшло краще, ніж я очікував. Всі мембери впорались чудово. Я дуже ними пишаюсь. Мені здається, було дуже весело. Дякую, що прийшли. Bye!
Де ця гра? О, ого, хто 23-й? А, це 22-й, вибач, Чанбін.
А що тут можна виграти?
Якщо зіграєш, виграєш різні наліпочки.
А, окей. Спробуймо.
Ну, ми поставимо день народження Stay, 1 серпня.
Ай, блін, 09.10. Тільки на 10 вдалося. Я впевнений, що хтось зі Stay народився 10 вересня, правда ж? Тоді я хочу зробити вам подаруночок. Подарунок.
Зупинімось. Я зможу це зробити. Як і стріла влучила в ціль, сподіваюсь, усі ваші побажання на наступний рік здійсняться. Сподіваюсь, так і буде. Моє новорічне бажання – це нехай усе буде безпечно. Stay загадали так багато бажань для Stray Kids. Нічого собі. Я зворушений.
Чанбін впорався з першого разу.
Я ж колишній пітчер. Зізнаєшся?
Готово. Готово.
Мило. Синмін, веселого Різдва, ава, файчин, вуф-вуф. Що таке ава? А, асвіар. Сподіваюся, ми всі будемо здоровими і щасливими. У всіх нас будуть тільки щасливі моменти. О, малюнок справді гарний.
Цього вони не знайдуть.
Яна, я позвоню тобі пізніше. Ей, Яна! Я нічого не питав у тебе. Навіщо було дзвонити, якщо говориш тільки ти?
Це спам! Спам! Точно треба подзвонити Ченіхьону.
Ні, я питаю, коли ти нарешті почнеш займатися спортом?
Що з ним не так?
Алло, ти в порядку? Цей хлопець трохи дивний.
Алло, алло. Кидаю.
Будь ласка, запитайте, який його улюблений альбом.
А, Ханьхьон не відповідає.
Ти мені дзвониш?
У мене є справжнє питання, можна поставити? Що буде, якщо я розфарбую одну з камер?
О, мені справді цікаво.
Освітлення таке гіп-хопове.
Так багато милого. Де номер 8? 8. Номер 8. Це Stray Kids.